Читаю одне місце Євангелія від Матвія. Ну, не одне, я багато буду читати. Євангелія від Матвія, другий розділ. Сьогодні трішки буде відрізнятись наше служіння. Зазвичай ми це робимо в кінці служіння. А сьогодні буде навпаки. Ну, ви зрозумієте, сьогодні буде навпаки, бо у нас, я поясню, чому у нас є мета. Нам треба зробити з вами певні дії. Я читаю, давайте повністю я це місце прочитаю, другий розділ з першого вірша. Ми в середу читали, ну і сьогодні нагадаємо. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим. І зібравши всіх первосвященників і книжників людських, він випитував у них, де має Христос народитись. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім, бо в пророка написано так: І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: Ідіть і пильно розвідайте про дитятко. А як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому. Ну, якби бажання таке висловлене, дуже таке добре, да, можна так сказати, піти поклонитись йому, да? Вони ж царя вислухали і відійшли, і ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. І, ввійшовши додому, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма й вклонились йому. І, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари: золото, ладан та смирну. А уві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода, відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. І питання одразу. А потім я поясню, що я хочу сьогодні казати. Чому вони принесли йому дари? Ні, ну, можна вслух не відповідати. Можна так собі відповісти. Да? Чому вони принесли йому дари?
Не знали його дальшу судьбу, наверное, як воно буде.
Ну, можна так сказати, да, там богослови там починають ділити, там кажуть, ладан означає то, золото означає то, смирна означає то і так далі. Куди вони йшли?
До царя.
До царя. Вони йшли до того, кого вважали великим, кого вважали царем, кого вважали вершителем їхньої судьби. І тому вони несли щось з собою.
Амінь.
Хто сьогодні перший раз на цьому місці, то я так скажу, що я дуже рідко на цю тему проповідую. Дуже рідко на цю тему проповідую. Сьогодні просто цей момент, коли треба цю проповідь сказати. Бо в нас є мета. Я буду говорити про жертву, про пожертви. В нас є мета, ми хочемо, ну, бачите, ще морозів сильних не ударило. Я вам скажу, коли сильні морози, то у нас тут дуже так холодно стає. Хто вже другий рік ходить, той знає. У нас стає дуже холодно, і ми вирішили і молились, і отримали певну підтримку від пасторів інших, від братів, від єпископа, щоб тут поставити нам кондиціонер. Такий, який працює до мінус 20, і який дає і тепло, і холод. От, щоб ми могли з вами бути в комфортних умовах. І давайте я так скажу, половину нам вже дали коштів. Але кошти великі. Дивіться. І тому я сьогодні скажу цю тему, бо нам треба зробити цільовий збор саме на це. Розумієте? Щоб нам не залишитись в стороні, бо нам помогли пастор Петриківської церкви, аж хто зна де, да? І йому не байдуже за нас. Нам допоміг єпископ наш, пастор з Апостоловської церкви допоміг. І я думаю, що інші підключаться, бо ми сьогодні також бажаємо там відео записати, звернення і так далі, просити кошти на цю справу. І цей ремонт, коли робили, то нам зібрали більше 80 тисяч, нам зібрали тільки наші брати і сестри інших церков. Так що слава Богу. Але ми повинні ще по нашим силам долучитись, бо ми тут збираємось. Бо ми тут слухаємо Слово. Не пастор з Апостолова, не пастор з Петриківки, а ми тут збираємось і слухаємо Слово. І тому я сьогодні поясню через Писання, для чого робляться пожертви. І взагалі, яка така ідея прийшла, щоб приносити жертви? Розумієте? Хорошо, ну, ви зрозуміли, про що я буду казати сьогодні. І ще раз повторю, щоб ви зрозуміли, це не завжди таке буває. Сьогодні ми трішки поміняли ход служення.
Отже, якщо ми говоримо про старий заповіт, то в старому заповіті написані, давайте ми відкриємо книга Буття, 14 розділ. І ви зараз все побачите, яка мета. Я підвести хочу, яка мета взагалі пожертв, для чого вони робляться, і робились, і робляться, і як на це все дивиться Бог, і що робить Бог в цьому всьому. 14 розділ, 17 вірша. Я буду багато місць читати з Біблії, щоб вам підтвердження було. Тоді цар Содому вийшов назустріч Аврааму, як він повертався, розбивши Кедорлаомера та царів, що були з ним, до долини Шаве, вона тепер долина царська. Авраам, його племінника Лота забрали ці царі в полон. І Авраам, як почув, він догнав їх і розбив їх. І коли він повертався, а Лот жив у Содомі, коли він повертався, до нього вийшов цар Содомський. А Мелхиседек, цар Салиму, виніс хліб та вино, а він був священник Бога Всевишнього. Запам'ятали, да, хто він був? Священник Бога Всевишнього. І поблагословивши він його та й промовив: «Благословенний Авраам від Бога Всевишнього, що сотворив небо і землю. І благословенний Бог Всевишній, що видав у руки твоїх ворогів твоїх». І Авраам дав йому десятину зо всього. Дивіться. І Авраам дав йому десятину зо всього. Ну, нас часто, знаєте, смущати може саме поняття десятини. Знаєте, от як люди кажуть, зустрічаєш їх, там, спілкуєшся з ними, кажуть: «А ви там платите десятину», кажуть. А я кажу: «Ми не платимо десятину. Ми жертвуємо. Ми не платимо, ми жертвуємо». До мене ніхто за мої, а скільки вже? 16 років, 15 років увірування, ще ніхто в карман не заліз рукою, да, і не витягнув. І не прийшов і не сказав: «Заплати». Тому поняття десятини, я спочатку поясню поняття десятини, звідки воно взялося і чому Авраам це зробив. Закону не було на нього, постанови ніякої не було, обов'язку у нього не було. Але коли вийшов до нього цар Салиму, священник Бога Всевишнього, він відділив йому від здобичі десяту частину. Давайте далі читаємо. Тут я дуже Довго не зупинявся. 28 розділ цієї ж книги. Ми спочатку дивимося, звідки воно з'явилось, і для чого Бог це зробив. Бо говорити про десятину можна тільки тоді, коли ми будемо розуміти, для чого вона взагалі потрібна. Для чого вона потрібна? 28 розділ з 20 вірша. І склав Яків обітницю, говорячи: коли Бог буде зо мною і буде мене пильнувати на цій дорозі, якою ходжу, і дасть мені хліба їсти та одежу вдягнутись, і я з миром вернусь додому батька свого, то Господь буде мені Богом, і цей камінь, що я поставив за пам'ятника, буде домом Божим. І зо всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі. Була така обітниця. І вона говорила про те, що заключив Яків такий договір з Авраамом. Він каже, якщо ти мене збережеш, дивіться, коли ти будеш мене пильнувати, коли даси ти мені хліба їсти та одежу вдягнутись, коли я з миром вернуся, тоді Господь буде мені Богом, оце місце тут буде дім Божий, і десятину з того, що ти мені дав. Давайте ще раз прочитаємо, да, як він тут говорить. І зо всього, що даси ти мені, я щодо десятини дам десятину тобі. Що ти мені дав з тих усього 100%, я тобі десяту частину дам. І як ви думаєте, Бог виконав свою обітницю? 100% виконав. Він йому дав стільки багатства, скільки там в тому краю, ну, мало в кого було. Він його зберіг, і він з миром повернувся назад. І тоді він з того, що де Бог його благословив, відділив невеличку частку. Десяту. До речі, скільки сьогодні відділяє держава частку? Пам'ятаєте? Хто працює?
18%.
20 с чем-то сейчас уже процентов всяких разных. Всяких разных. Да, давайте про це ми прочитаємо. Перша книга Самуїла або перша книга Царів. Восьмий розділ.
І я вам розкажу предісторію того, що відбувалося. Уявіть собі общество Ізраїлева. Бог вивів їх із Єгипту через Мойсея, через Аарона, через різні чудеса, які він робив. І він їх вивів. І вони потім в пустелі були, і потім, коли вони зайшли в землю, ту, що Бог їм пообіцяв, то вони жили під керівництвом священників та суддів. Були судді, поставлені Богом, і були священники. І вони жили під їхнім керівництвом. І ось прийшов час, що вони сказали, подивившись на інші народи, кажуть: дай нам царя. Самуїла позвали і кажуть: дай нам царя. І далі ми читаємо, що гнів Божий був на них, коли вони попросили царя. І ви вже розумієте, чому. Я це зводжу до того, от дивіться, 8 розділ, 15 вірш, дивіться, як тут написано, які будуть у царя привілеї. Написано: а з вашого посіву та з ваших виноградників братиме десятину і даватиме своїм євнухам та своїм слугам. І він забере рабів ваших, ваших невільниць, і найліпших ваших юнаків, і ваших ослів, і буде вживати їх на роботу свою. Він братиме десятину з вашої отари, і ви станете йому за рабів. І ви будете кликати того дня проти вашого царя, якого собі вибрали. Та не відповість вам Господь того дня. Чому? Бо у них був цар Господь, а вони попросили собі світського царя. І з тих пір вони були під керівництвом царів. Да, Бог там постановляв царів, Бог убирав царів, але був гнів Божий, що вони захотіли ось таким. Дивіться, яке навантаження лягло на людей одразу. Розумієте, яке навантаження на народ ізраїльський ліг? Вони приносили десятину з усього левітам, зараз я про це прочитаю, і священникам. Далі левіти відділяли священникам. І тут треба було ще десяту частину віддавати царю. Тобто на них вже навантаження було 20%, да? Того, що вони мали. 20%. Це велике навантаження. Це велике навантаження. А тепер давайте прочитаємо третя книга Мойсея, 27, це книга Левит, 27 розділ. І ми побачимо, для чого Бог це постановив, десятину взагалі. І тоді ви кожен сам собі дасте відповідь, вона потрібна в вашому житті чи не потрібна. Розумієте? Тобто ніхто нікого не силує. Ви кожен дасте собі відповідь, потрібно це чи не потрібно в вашому житті. Нехай Бог допоможе. 27 розділ. Давайте з 30-го вірша. А всяка десятина з землі, з насіння землі, з плоду дерева, Господові воно. Це не за гроші говориться, правильно? Не за гроші. Взагалі не за гроші. Господові воно. Святощі для Господа. І дивіться, як далі написано. А якщо дійсно викупить хтось свою десятину, то й додасть п'яту частину її над нею. А всяка десятина худоби великої та худоби дрібної, усе, що перейде під палицею, десяте буде свято для Господа. І так далі. Давайте ще одне місце зачитаємо. Четверта книга Мойсея, 18 розділ. А потім я прокоментую. 18 розділ. З 21 вірша. З 20-го. І сказав Господь до Аарона. Аарон – це священник. У їхньому краю, в землі обітованій, ти не будеш мати власності, і не буде тобі частки між ними. Я частка твоя та власність твоя поміж Ізраїлевими синами. А Левієвим синам, ті, хто служили при скинії, при домі Божому, я дав ось кожну десятину в Ізраїлі на спадщину, взамін за їхню службу, бо вони виконують службу скинії заповіту. А Ізраїлеві сини не приступлять уже до скині заповіту, щоб не понести гріха і не вмерти. І тепер дивіться, десятина на той момент належала священнослужителям. Я кажу за старий заповіт зараз. Вона належала священнослужителям. І чому? Це було справедливе. Перше, це справедливе. Дивіться, коли вони зайшли в землю обітовану, Мойсей, не Мойсей, Ісус Навін на той момент уже. Ісус Навін поділив землю, і вони заволоділи тією землею. І поділили на всі коліна, крім Левіїного. Левітів. А з Левіїного коліна, з левітів, священники, коли обрані були, вони також не мали спадщини. Тобто всім дали кусок землі, всім дали, де поля засівати і так далі. Левітам дали там при них там невеличкі шматочки землі. Дали їм, щоб вони там могли жити. Але вони, їхня справа була служити при скинії, а коли Соломон побудував храм, то вони служили при храмі. І вони жили з того, що приносили. Чуєте? На той момент вони жили з того, що приносили. Питання, дивіться, чому євреї сьогодні десятину не дають? Храма нет. Немає храма. Нема служби в храмі, нема куди нести. Тобто Бог визначив місце, визначив, кому належить оця частка. І ця частка була справедлива. Дивіться, вони відділяли десяту частину. Чому? Бо вони фактично забрали їхню землю. Розумієте, про що мова? Вони поділили між собою землю. Можна було поділити на 12 колін, а розділили на 11 колін. А 12-та коліна залишилась не з чим, а з десятиною. Господь каже, вам десятина буде замість спадщини. І замість спадщини я буду ваш, каже. Тобто, дивіться, <coughs> давайте ще далі ми трішки підемо. Уже трішки проясняється. Давайте відкриємо Малахії книгу. Це старий заповіт. Зараз ви зрозумієте, чому Бог таким чином говорить. До речі, після Мойсея лише в двох місцях зустрічається за весь старий заповіт, щоб давали десятину. Бо Мойсей навчив, Ісус Навин передав, трішки часу пройшло, і що почали люди робити? Як ви думаєте? Я думаю, ви знаєте. Що почали робити? Що перестали робити люди? Перестали давати десятину. Народ ізраїльський перестав давати десятину. І цар Єзекія відновлює десятину. І коли цар Єзекія постановив, щоб принесли десятини, і написано там інтересне таке місце, я не буду зачитувати, я по пам'яті скажу. Там і груди, груди, груди назбирали. І він прийшов до священників і каже, як справи? Це я своєю мовою кажу. А вони кажуть, ми почали досита їсти. Ви розумієте? І мені так стидно стає, як ніби я в той час.
Тобто вони, ті, що молились за них, ті, що жертви за них приносили, вони впроголодь жили. Це на той час, це ми не за наш час кажемо. Вони впроголодь жили. І книга Малахії, зараз ви зрозумієте, про що говорить Бог. І друге місце, Неємія, коли після Вавилонського полону, куди був народ ізраїльський забраний, вернулись і відбудовували храм, і Неємія постановив принести десятину. Це було особливе благословення, особливий час для всього люду. Бог благословляє. Давайте я прочитаю, що думає Бог. Це ми за старий заповіт, а потім перейдемо до нового заповіту. Сьогодні вчення про пожертвування. Малахії, третій розділ. Це остання книга Старого заповіту. Після закону три рази зустрічається в усьому Старому заповіті згадка про десятину. Тобто, наскільки важко було давати її людям, це велике навантаження, наскільки важко було, що вони переставали це робити. А тепер читаємо, що Бог каже за це. Дивіться. Восьмий вірш третього розділу. Чи Бога людина обманить? Мене ж ви обманюєте, ще й говорите: чим ми тебе обманили? Це за них, це не за нас. Чим ми тебе обманили? Десятиною та приносами.